Змінити домашній арешт на тримання під вартою. У Соснівському районному суді розглянули клопотання прокурора щодо зміни запобіжного заходу настоятелю Черкаської єпархії У П Ц. Раніше митрополит Феодосій отримав три підозри у зв'язку із запереченням військової агресії Р Ф проти України та розпалюванням релігійної ворожнечі.
Під стінами суду зібралися священнослужителі та прихожани Свято-Михайлівського кафедрального собору. Поки триває розгляд клопотання щодо зміни запобіжного заходу митрополиту Феодосію з домашнього арешту на тримання під вартою, миряни моляться, але коментарів на камеру не дають. А ви чекаєте результату суду, так? По Феодосію. Можете декілька коментарів на камеру дати?
Та, чесно, не, не дуже є бажання.
Немає бажання. Добре, спасибі. Добрий день. А ви чекаєте результату суду, так? Коментарі, коментарі ні, не будете?
Ні, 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 no comment.
Не, не хочете давати?
Не звичайно.
Ніхто? Не хоче. Клопотання прокурора пов'язане з інформацією про ймовірне порушення настоятелем правил домашнього арешту. Як отець Феодосій перебував на території храму всупереч вироку суду, бачили свідки.
Відповідно тих відео, які були наявні у інформаційних джерелах нашого міста щодо цих подій, зазначали, що якась особа, журналіст, я так розумію, знімала відео, що прибув обвинувачений за адресою Необхідна двісті дванадцять. Один з захисників казав, що його, якщо не помиляюсь, його там немає. Потім цей журналіст пішов далі, він зафіксував обвинуваченого.
Сторона захисту натомість заявляє, порушень не було.
Якщо ми ведемо річ про події двадцять четвертого десятого, коли мій підзахисний отримав правову допомогу та відповідні консультації, то він відлучився в судове засідання, призначене, про яке він був повідомлений. Він відлучився не для зустрічі з адвокатами безпосередньо, відлучився вдома, а саме приїхав в судове засідання. А отримувати правову чи правничу допомогу – це його право конституційне, він може це робити. І обмежувати людину в цьому не можна.
Вислухавши обидві сторони конфлікту, суд вирішив таке.
У задоволенні клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою відмовити.
Разом з тим суддя наголосила, щоб підозрюваний ставився уважніше до правил домашнього арешту. Наступне засідання у справі настоятеля Феодосія про заперечення ним агресії Р Ф та розпалювання міжрелігійної ворожнечі заплановане на двадцять третє листопада. Вийшовши із будівлі суду, митрополит звернувся до парафіян російською.
Моя сердечная благодарность каждому из вас за то, что не боитесь, и все вместе мы стоим за правду нашей церкви.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».